Друзі, вітаю вас! Те, про що сьогодні піде мова, мусить знати кожен, хто живе у квартирі і хоче бути певним, що зможе залишити її дітям чи онукам. В Україні стартувала велика житлова реформа, і один із ключових законопроектів уже пройшов перше читання в парламенті. За красивими формулюваннями про оновлення житлової політики ховаються дуже конкретні наслідки. Для сотень тисяч родин може зникнути можливість безоплатно приватизувати житло та повноцінно ним володіти. Те, що багато років сприймалося як очевидне, «живу, значить це моє», може перестати працювати.
Йдеться про законопроєкт номер 12377 про основні засади житлової політики. Його подають як сучасну рамку для нової системи забезпечення українців житлом. Соціальні квартири, службові помешкання, доступна іпотека, житлові фонди для оренди. На папері виглядає привабливо, але серед цих новацій є один пункт, який практично перевертає все з ніг на голову. Разом зі старим радянським житловим кодексом та законом про приватизацію житлового фонду пропонується припинити нинішній формат безоплатної приватизації державного і комунального житла. А це означає, що всі, хто досі не встиг оформити права власності, ризикують так і залишитися лише наймачами, навіть якщо живуть у квартирі 30-40 років. Багато людей сьогодні навіть не підозрюють, що їхні квартири формально досі вважаються державними чи комунальними. Люди покладаються на старі ордери, довідки ЖЕКу, договори найму, які видавалися ще у 80-х-90-х роках, і сприймають їх як підтвердження свого права. Але в сучасній системі це вже не працює. Справжнім доказом власності є лише запис у Державному реєстрі речових прав. Немає запису, з юридичного погляду житло не ваше, навіть якщо фактично ви прожили там усе життя. Саме тому ця реформа така чутлива. Під загрозою квартири в старих панельках, будинки від заводів і підприємств, службові помешкання, гуртожитки, де люди вже виховали дітей, а іноді й онуків. Звичний підхід «якось воно буде» тут уже не спрацює. Після остаточного ухвалення закону вікно можливостей для безкоштовної приватизації може просто зачахнути. І тоді житло, у яке вкладали сили, ремонти і гроші, стане лише місцем тимчасового користування, а не повноцінною сімейною власністю. Важливе уточнення. Мова поки не йде про те, що завтра всіх почнуть масово виселяти на вулицю. Законопроєкт формально не містить пунктів про примусове негайне виселення мешканців неприватизованих квартир. Але він змінює правила гри на перспективу. Люди збережуть право проживання, але втратять можливість оформити власність безкоштовно і передати цю нерухомість дітям.
А з часом таке житло може бути передане у власність держави чи громади, перерозподілене як соціальне або службове. Що це означає практично? Ви можете й далі мешкати в цій квартирі, але продати її не зможете, подарувати комусь із родини не зможете, включити у спадщину не зможете. Фактично ви залишаєтесь прив'язаними до житла, але не маєте контролю над його майбутнім. І саме цей момент найбільше турбує людей старшого покоління, для яких квартира – це гарантія на старість і основний актив, який вони планували передати дітям.
Тому зараз дуже вдалий момент, щоб не просто злякатися, а спокійно перевірити свій статус і діяти. Розберімо покроково, що варто зробити кожному, хто сумнівається, чи є його квартира справді його власністю. Перший крок – перевірити інформацію в Державному реєстрі прав. Це можна зробити через Центр надання адміністративних послуг або в нотаріуса. Потрібен ваш паспорт та ідентифікаційний код. Ви подаєте запит на витяг з реєстру. Якщо у витязі чорним по білому написано, що ви власник цієї квартири з площею і адресою, це означає, що право власності оформлене і закріплене. У такому випадку новий закон не забере у вас житло, хоча можуть змінитися інші правила, наприклад, щодо модернізації будинку чи оподаткування.
Якщо ж у реєстрі вашого прізвища немає, або власником значиться громада, держава, підприємство чи взагалі відсутні дані, це сигнал тривоги. Формально квартира досі належить не вам, а балансоутримувачу, яким може бути міська рада, відомство, завод або інша структура. У цьому випадку необхідно якомога швидше розпочати процедуру оформлення власності. Другий крок – підготовка документів. Зазвичай знадобляться паспорт, ідентифікаційний код, ордер або договір найму, якщо зберігся, технічний паспорт квартири, довідка про склад сім'ї зареєстрованих осіб, старі рішення, накази, ордери підприємств, які колись надавали житло, документи, що підтверджують пільги, якщо вони дають перевагу під час приватизації. Частина цих паперів може бути втрачена. У такому разі варто звернутися до архівів чи в ЖЕК, запросити дублікати, виписки, копії наказів. Це не завжди просто і швидко, але це ваша інвестиція у власну безпеку і безпеку родини.
Третій крок – подання заяви на приватизацію чи оформлення права власності.
Залежно від міста та типу будинку, за це може відповідати житловий департамент, виконком, управління комунальної власності чи балансоутримувач будинку. Там вам видадуть перелік необхідних документів та бланк заяви. Головне – не тягнути до моменту, коли закон остаточно набуде чинності і можливість безоплатної приватизації буде закрита. Окреме питання – родинні відносини. Якщо у квартирі зареєстровано кількох людей, наприклад, батьки, діти, онуки, дуже бажано заздалегідь домовитися, як ви будете оформлювати власність – на одного члена сім'ї чи у спільну часткову власність. Від цього залежить, як потім ділитиметься спадщина. Сімейні конфлікти часто гальмують приватизацію на роки, а у нових умовах часу може просто не лишитися.
Саме тут на допомогу приходить нотаріус. Він може підказати, як краще закріпити частки, чи варто укласти шлюбний договір, встановити, кому й у яких частинах належатиме житло, а також запропонувати оформлення заповіту. Це хоч і потребує додаткових витрат, але значно економить нерви вашим спадкоємцям у майбутньому. Є ще кілька тонких моментів, про які часто забувають. Колись правила безоплатної приватизації прив'язувалися до нормативної площі на кожного мешканця. Якщо квартира перевищувала ці норми, частину площі пропонували викупити або доплачувати. У різних містах могли діяти різні коефіцієнти та пільги. Тому, навіть розпочавши процес зараз, обов'язково уточніть в органах місцевої влади, які норми діють саме у вашому населеному пункті.
У гуртожитках, службових квартирах, житлі підприємств історія, як правило, ще складніша. Часто на такі будинки взагалі не оформлено право власності громади, відсутні технічні паспорти чи чіткий правовий статус. Саме ці випадки законопроект 12377 робить особливо вразливими, адже передбачає передачу відомчого житла до державних чи муніципальних фондів. Люди, які десятиліттями чекали дозволу на приватизацію, можуть його так і не отримати, якщо не встигнуть до моменту остаточного ухвалення закону. Є ще одна велика тема – соціальне та службове житло. Законопроект робить на них серйозний акцент. Ідея така: тим, хто не може дозволити собі купити житло, держава надає квартири в оренду на пільгових умовах, компенсує частину плати субсидіями, створює спеціальні житлові фонди. Для працівників бюджетної сфери, військових, лікарів, вчителів передбачають службові квартири поблизу місця роботи.
На словах це виглядає як турбота про людей, але ключова різниця в тому, що мова йде лише про право користування.
Власником у більшості випадків лишатиметься держава або громада. Тобто, якщо ви живете у соціальній чи службовій квартирі, ваша можливість залишатися там залежатиме від того, чи відповідаєте ви встановленим критеріям. Працюєте на певній посаді, маєте статус ВПО, належите до визначеної пільгової категорії. Змінилися правила або ваш життєвий статус, можуть переглянути й підстави для проживання. У деяких країнах ЄС ця модель працює досить ефективно, проте там вона поєднується з реально доступними іпотеками, прозорими програмами викупу і довгостроковою орендою з правом придбання житла. В Україні ж поки що частина цих механізмів існує лише на папері або у вигляді пілотних проєктів. Саме тому люди хвилюються, бояться опинитися у ситуації, коли дах над головою є, але від нього надто багато залежить від чиновницького рішення.
Що робити тим, хто об'єктивно не може зараз приватизувати житло? Через брак документів, борги, конфлікти між родичами або складний статус будинку. Важливо не опускати руки. Навіть якщо ви розумієте, що саме ця квартира ніколи не стане вашою приватною власністю, варто мислити стратегічно. Можна поступово відкладати гроші на перший внесок за майбутню іпотеку, цікавитися програмами доступного кредитування, які уряд прив'язує до житлової реформи. Має сенс стежити за пропозиціями житлових кооперативів, забудовників, міських програм підтримки. У деяких містах уже запускають моделі довгострокової оренди з фіксованими умовами, що принаймні дає стабільність на тривалий час. Найголовніше – тримати в порядку всі папери, що стосуються вашого нинішнього житла: договори, рішення, ордери, комунальні квитанції, довідки про реєстрацію, акти обстежень тощо.
Навіть якщо вони самі по собі не дають власності, у разі спору або суду вони можуть стати важливими доказами того, що ви добросовісно проживали в цій квартирі багато років. І наостанок про те, що ми, як громадяни, маємо вимагати від держави. Якщо влада закриває можливість безоплатної приватизації, вона має запропонувати натомість реальні, а не декларативні інструменти. Просту, прозору процедуру оформлення там, де приватизація ще можлива. Доступні іпотеки з адекватними ставками, зрозумілі правила проживання і виселення в соціальному житлі, захист прав довгострокових орендарів, відкриту інформацію про те, скільки є службових і соціальних квартир, хто ними користується і за якими критеріями їх розподіляють. Підсумок дуже простий, але важливий. Ваш дім має бути вашим не тільки по відчуттях, а й по документах.
Якщо сьогодні у вас є шанс оформити право власності, скористайтеся ним, не чекаючи, поки потім якось розберемося. Якщо ж це неможливо, не ставайте заручником тимчасовості. Плануйте, які кроки можете зробити для того, щоб у майбутньому мати житло, яке дійсно належатиме вашій родині. Друзі, дякую, що дослухали до кінця. Сподіваюся, цей розбір допоможе вам розібратися в непростій темі і прийняти правильні рішення щодо свого житла. Бережіть себе, своїх рідних і свої квадратні метри.